Тепер я буду знімати не тільки анімки і Adopt Me, а тепер ще і Grow Garden. Я тут уже розвилася так, ну непогано. І сьогодні ми будемо відкривати три яйця. Два anti-bee egg і одне просто bee egg. <clears throat> Ну, а перед началом ми відкриємо <clears throat> спершу пак. Де це він? <laughs> Зараз. Я вже случайно нажала, і нам падає крокус. Ну, кстати, крокуси взагалі-то непогано ціняться. І відкриємо такий боксик. Що нам випаде? О, це красиво. А ну, ой. <laughs> Ой. Так. А, це типа освітлювач чи що це? Зараз ми отут його поставимо. Отак. Отут. Отут. Що це? А ну ще. Опа. Так, і що це таке? Що це? Ой, я ж на це хочу подивитися. Ну ладно, красива штучка. Ну, коротше, давайте швиденько вже відкриємо яйця. Спершу це. Погано випало. Тепер це. О, в мене вже така є. І це яйце. О, ну хоча б з 30 процентами.